Привіт! В цьому відео я поділюсь з вами результатами замірів та досліджень літій-іонних елементів живлення, виколупаних зі старої батареї від ноутбука. А також перевірю на практиці деякі твердження та міфи. Чи дійсно має сенс використовувати такі акумулятори для живлення власних проєктів? Чи можна відновити ємність літій-іонних акумуляторів? Якщо, наприклад, свинцеві батареї порівняно легко відновити до майже нового стану, щодо літій-іонних батарей усі експерти одноголосно стверджують, що деградація елементів – процес незворотній. Та може не все так однозначно? Я запитав у головного експерта теперішнього часу. І ось що він відповів. Відновлення ємності неможливе, але можна провести певні цикли формування елементів, що може покращити ситуацію. Фактично, це заряд та розряд малими струмами з певною перервою. Цим я і займусь. В мене є дві партії елементів з різних батарей. Я вже знімав відео з коротким оглядом цих акумуляторів. Якщо ви не бачили попереднє відео, нагадаю, що елементи в цих двох батарей ідентичні, як ви можете бачити, та мають номінальну ємність дві тисячі двісті п'ятдесят міліампер годин. Проте загальна ємність акумуляторної збірки була різною. В однієї з батарей ємність була програмно занижена. І зараз я проведу детальні заміри комірок з обох батарей до та після циклів формування, а також перевірю один з найпоширеніших міфів про відновлення акумуляторів. Для вимірювання ємності я використовую пристрій Toolkit R C M сім. Він пристосований для підключення батарей для дронів з роз'ємом X T шістдесят. Тому для підключення голих банок потрібні тримачі. Я замовив тримачі для шести елементів, один на чотири і один на два елементи, так вийшло вигідніше. Вони будуть розміщені на основі з фанери. Особливість цих тримачів в тому, що виводи тут виведені без будь-якої комутації. Бувають вже з готовим послідовним чи паралельним підключенням. Тому я під'єднав всі елементи послідовно, мідними перемичками потрібного діаметру та підпаяв балансувальний кабель до усіх шести комірок.
Мінус живлення припаяний до мінусу першої комірки, а плюс можна під'єднати до будь-якої іншої, залежно від наявного числа. Для цього я використав роз'єм для ножової клеми. Він якраз гарно підходить до виводу. Потрібно було тільки трошки обрізати край ізоляції для надійного з'єднання. Ну і куди ж без стяжок, на них все тримається. До речі, ці тримачі мають трошки різну довжину, та елементи в обидвох типах фіксуються гарно. Мінус те, що легко переплутати полярність, особливо якщо елемент заклеєний папером. Зарядка сигналізує про це. Після видалення нікелевих пластин на контактах можуть лишитись гострі шпички в місцях зварювання. Краще їх видалити, щоб елементи гарно прилягали до контактів тримача та щоб випадково не поранитись. Заряд проводитиму струмом вісімсот міліампер. Розряд струмом п'ятсот міліампер на внутрішнє навантаження пристрою, тому потужність розряду обмежена десятьма ватами. Для напруги двадцять чотири вольти це викликає і певне обмеження струму. Перший цикл заряду та розряду роблю для всіх шести елементів одночасно, для економії часу. Далі буду тестувати кожен елемент окремо. Отже, шість елементів з першої батареї пройшли тест. Перший цикл показав середню ємність всієї батареї сімсот двадцять сім міліампер годин. Перевірка елементів по одному показала значну їх деградацію. Найвища ємність, близько дев'ятисот міліампер годин, виявилась усього в одній комірці. Всі інші мають значно меншу ємність. Цикли формовки не те що не допомогли, майже у всіх елементів результати ємності ще більше знизились, попередньо з першим циклом. Починаю схилятись до думки, що це все формування повна нісенітниця.
Та в мене лишається ще одна партія акумуляторів. Ця партія видобута з батареї, що була прошита на меншу ємність, ніж фактична, тобто елементи розряджались не в нуль. І перший же цикл показав ємність тисячу сімдесят міліампер годин. На додачу до того, після другого циклу формування загальна ємність навіть трішечки зросла. Та можливо це просто в межах похибки? Результати заряду та розряду з часом відпочинку для індивідуальних комірок показали, що після трьох додаткових циклів формування ємність майже всіх елементів зросла, хоч і не набагато, зате стабільно. Все ж певне відновлення має місце. Проте в мене склалось враження, що це відновлення певного відсотку так званої сплячої ємності, можливо після неправильного зберігання. А ємність, що втрачена під час деградації, на жаль, відновленню не підлягає, що й показав приклад з першою батареєю. І ще я зробив висновок, що для такої розборки перевагу слід віддавати батареям з меншою заявленою ємністю. Елементи там використовуються більш бережливо. А зараз час перевірити дуже популярний в інтернеті міф. Люди пишуть про те, що якщо акумулятор зі втраченою ємністю розрядити, покласти на ніч у морозилку, відігріти і потім знову зарядити, це може його активувати. Чесно кажучи, я не вірю в цей міф, проте спробую і покажу вам, що вийшло. Я обрав гірших з найгірших, два елементи з першої партії, які найбільше деградували. Один повністю зарядив, а інший повністю розрядив. Запакував у подвійний зіп-пакет та відправив на ніч в морозильник в температуру мінус вісімнадцять градусів.
A few moments later.
Пролежали вони там дещо більше, ніж я очікував, десять годин з хвостиком. І настав час перевірити ємність. Розряджений елемент перед цим потрібно трохи відігріти та зарядити. Результати, звісно ж, не здивували. Обидва елементи показали помітну втрату ємності, хоч і не таку драматичну, як я очікував. Крім того, ці елементи почали відчутно більше нагріватись під час заряджання, тому вбачаю, що втрати енергії всередині стали ще більшими. Я вже хвилин сорок як зняв ці елементи з заряджання, проте вони до сих пір теплі. Мені здається, так не має бути.
І наостанок хочу показати вам реальний досвід використання таких комірок. Зараз я перевірю ємність ось цього елементу з ще одної батареї ноутбука. Цей елемент, окрім того, що пропрацював тривалий час в ноутбуці, вже більше двох років живить схему резервного освітлення. Я колись робив огляд цього пристрою на каналі. За цей час було декілька тривалих періодів відключень, тобто цей елемент вже пережив багато страждань. Струм навантаження при роботі освітлення складав приблизно сто п'ятдесят міліампер, а останнім часом він працює фактично завжди в буферному режимі. Це елемент ел джі з номінальною ємністю дві тисячі двісті міліампер годин. Давайте подивимось, скільки ж ємності в нього лишилось. Заміри ємності показали несподівано пристойний результат. В акумуляторі збереглось більше половини ємності. Отже, вважаю, що використовувати такі акумулятори однозначно має сенс. Проте обов'язково треба перевірити, скільки ємності в них залишилось. Сподіваюсь, ця інформація була для вас цікавою та корисною. Чекатиму ваших коментарів та підписок. І до нових зустрічей!